Так, добрий вечір. Я в тепличці. Зайшла вже все накривати. Сьогодні відкривала. В теплиці було двадцять градусів. А зараз в теплиці нуль. Зараз все позакриваю. От. Дякуючи Богу, ми тримаємося. Ще тримаємося. Ось такий шпинатик. Все нормально. Сьогодні вночі знову було мінус дванадцять. От. Я о третій ночі приходила, підпалювала свої свічечки. От. А вони мене рятують. Таке в мене досягнення, знаєте. От зараз нові приперла свічечки. Це під агроволокно ось такі. А тут я ставлю е, такі ці окопні свічки, і, ви знаєте, непогано все топить. От. Зараз покажу редисочку свою. От. Ось вона прокльовується. Зараз потихеньку. Ось потихеньку є. Дещо є. Головне, щоб не померзло. От. Ось така. Аутела тримається. Салат тримається. Я вже новий спосіб придумала. Зараз як накрию, покажу. У мене вже двойне накриття, подвійне. Так, і салат з тієї сторони я накриваю, з тієї ні. І то, хоча я тут і не накриваю, дивіться, він росте. Росте, дає листочки. От, уже так тут прохолодненько. Так, все, зараз встановлюю свічечки під агроволокно. Все накриваю, бо сьогодні вночі знову буду приходити топити. Ці свічки зараз поміняю. Ой, ще цю ніч, наступну, напевно, не буду. От. Там не наступну, а ще ночі три буде більш-менш там мінус п'ять, то я не буду. Буду виживати так. А потім буде ще там мінус дев'ять, мінус десять, то буду підтоплювати вночі. Підігрівати, скажімо так. Отакі справи. Зараз все накрию. Сьогодні було сонечко, тут було дуже тепло. Я повідкривала все, нехай дихає. От. І росте. Так, дивіться, як я утеплилася.
Ось так все закрито, свічки приготувала. Все. Ще треба сходити цибульку закрити, я її теж розкривала. Тут щось трошечки так. Все. Отак. Зимуємо. Зайшла до цибульки. Сьогодні тут відкривала все на сонечко. Земелька м'якенька. Ось така цибулька. Вже росте красунька. От. Зараз накрию. Будемо берегти тепло. Ви знаєте, а потім будуть казати. Діти мої будуть торгувати собі, так скажемо, на морозиво. І люди будуть казати: о, а чого по двадцять, а в магазині по п'ятнадцять. Знаєте що? Як я оце отак з ним гуляюся, то я краще сама все з'їм. Петруха ось. Петруха. Ну така бідолашна. Замерзає, відмерзає. Таке. Так. Ну, вже заодно покажу вам мій розсадник, що в мене тут. Це все я приготувала на перці вже. Десь, я не знаю, або чотирнадцятого, це буде післязавтра, да? Ну, дай Бог, що буде в мене час. А ні, то вже тоді, там, чи п'ятнадцятого, буду висівати перці. Ось мої такі касети. Це ще з піддонами в мене є. Бачите? І з кришечкою навіть. Подоставала всі, поки мись приміряю, думаю, куди що. Так. Ось така полуничка в мене. Ось це вже мої листочки свіжі. Тут теж. Е, ось ці теж. Ну, клас. Яка засохла, ну, засохла, то й що, ось, бачите, ця засохла, походу. Ця теж. То не страшно. Для цього так багато і саджалося. Так, переходимо до салату. Ось салат. Так, це в нас підписаний, це Лола Рос, це червоний. Бачите, як зійшов? Поганенько. Подивимося, що буде далі. Так, айсберг. Непогано.
Так, що тут у нас? Тут у нас роменчик от такий. І лолобіонда. Так, все посходило. Нормально. Головне запікірувати тоді його нормально. Все буде добре. Так, тут у мене ще ось помідорки стоять. Це ось така в мене тепличка тут. Зараз хочу показати вам вишеньку на торті. Так, це ось у мене помідорки ці на підвіконні які, да? А зараз спробую достати. Дивіться, які огірочки в мене. Зараз обережно. Чик. Ось такі огірочки, дивіться. Дивіться, коренева. Як вам? М? І ось такий самий огірок. Ну, шикарний. Посіяний сухим насінням, е, просто в торф. Я показувала, накривала бахілом там можна, або в мене такі шапочки для тарілок з тему. От. Накрила, проклюнувся, прибрала на світло. Все. Це, не знаю, хотіла для домашнього огірка, будемо дивитися, як, як справа піде далі. От вони в мене такі. Зараз я вимкну їм світло. Оп. Це оті мої бідосі. Одна бідося вижила. Начебто більш-менш нехай буде. Так, і помідорки. Зараз я попереставляю. Ой, коренева. Бачите, да? Ось такий помідорчик. Зараз повиставляю. Я їх прибирала трошки, бо їм було жарко. На сонечко пекло. Так. Так. Вон трошки їх, вони навіть трохи поскручувалися. Оце ось непоганий. Ось такий помідорка. Теж коренева, бачите? Воно видно. Зараз сюди його поставлю отак от. Все. І ці попікірую завтра, навірно. Мені так багато не треба, то я просто сіяла, бо вони щось в мене погано сходили, а посходили вони чудово. Так, ось цей треба начепнути. Все, він мені не потрібен. Він мішає. Якось попалися так дві насінинки разом. Ось так. Попікірую, і вони підуть. Мені багато не треба, тут у мене три вже є. А ну, щось у мене помідорка так Отак. І ще три, напевно, і досить. От я виберу найкраще. Кожного сорту. Це різні сорта. Ви самі бачите, ці вистрелили швидко, ці трошки не так, а ці геть. Ще семидолічки. Да? Візьму по, по одному кожного сорту і все. Так, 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 так. Тут рукола, дивіться. Вимахала яка. Оце так. Буде, буде. Ні, то ні, хай росте поки. Так, ну а тут гембель повний. Це капустка, яка би не була, поки я не винесла її в теплицю. Ну, кое-яка ще більш-менш. Буду дивитися. Ну, не знаю. Вже я п'ять штук викинула геть. Не знаю, як далі піде. Вона просто згоріла. Чи змерзла, ну, змерзла навряд, але згоріла точно. Ну, то будемо без... Буде замість капусти, значить, салат. Салат у мене багато. От так. Не знаю. Подивимось. Доброї ночі. З вами нічна бджілка. Дивіться, яка краса. А? Це так мороз. Понамалював, да? Зараз піду перевірю, скільки там. На дворі мінус десять показує. Он, все помалював. Так, розпалила все, все горить. І дивимося. Дивіться, вже температура на один градус піднялась. Отак, тільки розпалила. Працює метод. Працює.